Що заважає країні стати насправді демократичною, розвиватися, бути сильною державою?
Я думаю, що це відсутність в 90-х роках засудження, як це було в країнах Балтії, наприклад, або Польщі, засудження комуністичного режиму, і багато комуністичних функціонерів на початку 90-х. Ну, я як людина, яка народилася вже в кінці 80-х і зацепила Радянський Союз дуже мало, але оці функціонери потім просто перевдягли із партбілети радянські поховали і стали демократами. А в країнах Східної Європи, наприклад, було засудження комунізму. У нас, на жаль, це відбулося в 2014 році тільки з вторгненням в Крим і анексією Крима, і вторгненням на Донбас. Я думаю, ми до цього доходимо, але ми трішки запізнюємося в порівнянні з країнами Європи, які це ще в 90-х роках зробили. Оце була основою. Тобто ці функціонери, багато з них були пов'язані з КДБ, потім з ФСБ, було розворовування, корупційна складова. Оці моменти, оце являється основою, як на мій погляд.